Спочатку готуємо заготовки для каштанів. Для цього нам потрібно маргарин або масло і борошно перетерти в крихту. Далі додаємо розпушувач, ванільний цукор, цукор, жовтки, сметану і також замішуємо тісто. Ми маємо отримати м'яке, еластичне, пісочне тісто. Далі ми формуємо кульки потрібного діаметру і викладаємо випікатись у горішницю. Я буду випікати в електричній, але це тісто також можна використовувати у формі, яка призначена для випікання на газі. Ось такі половинки горішків ми одержали. Далі білий шоколад розтоплюємо мікрохвильові імпульсами або на паровій бані. Додаємо зелений барвник. Також нам знадобиться зелена кокосова стружка. Кожну половинку горішків вмокаємо у шоколад і зелену кокосову стружку і залишаємо для стабілізації. Далі готуємо крем. Для нього нам потрібно масло, згущене молоко і кава. Масло збиваємо з додаванням згущеного молока, а також кави. Начиняємо кожну половинку горішків крему і з'єднуємо, в кінці додаючи фундук або арахіс в шоколаді. Ось такі каштани ми одержали. Може бути як окремим десертом, так і гарним доповненням до кенді-бару.